О, здрасте. Ти будеш сьогодні зі мною? Вітаю вас на каналі Простір любові. Хто тут вперше, мене звати Олена. Вирішила так почати відео, привітатися з вами особисто. Дуже вдячна вам за коментарі. <laughs> Одна насолода їх читати, вони такі щирі, такі теплі. Дуже-дуже приємно. Не зупиняйтеся, <laughs> це сприяє розвитку моєму каналу. Відео сьогодні буде знов насичене, я буду розповідати, тому що на ранок нам обіцяють заморозки, то я розкажу, як я готувала свої рослини до заморозків. До речі, якщо ви знаєте ще якісь там лайфхаки, то пишіть обов'язково в коментарях, мені буде цікаво. Я розумію, що відео вже вийде після заморозку, але я впевнена, що до кінця травня ще заморозки будуть, тому ця інформація обов'язково вам ще знадобиться. А, до речі, ще ми будемо готувати ледачі суші Філадельфія настільки легко, що, я думаю, навіть дитина їх зможе зробити. Зацікавлю вас. Потім буде мотивація на розбирання такого дуже <laughs> великого гармидера. Я вам чесно скажу, що я дуже довго на це налаштовувалась, і я дуже <laughs> пишаюся собою, що я це таки зробила. Також в минулому відео я казала, що всі, хто хочуть отримати гліцинію в подарунок, щоб написали. Я пронумерувала від першого коментаря до останнього. Вийшло 19 бажаючих, і зараз ми з вами беремо переможця. Так, я десь тут знайшла рандомайзер. Значить, число перше 1 і 19. Так, і синхронізувати. Ой, ви побачите швидше, ніж я. Оп, 14. Вітаю переможця. Зараз, до речі, подивимося, хто це. 14. <laughs> Не знаю, як вас називати. <laughs> Це чи зи, чи три. Я вам напишу, зв'яжетесь зі мною, чи в Інстаграм, чи у Viber, куди вам зручно. І адресу мені дасте, куди надіслати вашу гліцинію. Так, і настільки я розумію, от за ці дні до розіграшу вже в мене забрали всі, ну, <laughs> дві гортензії одразу забрали буквально в перші години після виходу відео. І також 5 вже є бажаючих придбати ті саджанці, що по 100 гривень. І залишається ще одна гліцинія, вона, до речі, вістерія ще називається. За 100 гривень, хто хоче, то можете ще, ну із тих, хто не виграв, можете придбати за гроші.
Ну, мабуть, все. На цьому буду з вами прощатися, бо вже майже 9 годин, а ще потрібно <laughs> монтувати відео на ранок. У мене щось останнім часом вони монтуються <laughs> до 1:30 ночі, тому приємного перегляду.
Ну і як я вже анонсувала, почнемо із приготування ледачих суші Філадельфія. Взагалі-то було б зручно користуватися великим бумажняним лоточком на 30 яєць, але в мене такого не було, був тільки із кришкою, то мені довелося його трошки підрізати. Також купила червону рибу, вершковий сир. І чому я все це взагалі почала? Тому що в мене залишився один листочок норі, і він мені не туди і не сюди, тому що, ну, що я з одного листка зроблю. І тут мені скинули такий рецепт, в якому норі якраз потрібно зовсім небагато, він ріжеться на маленькі квадратики, і я вирішила, що мені якраз його хватить. Тож, перший шар. Спочатку ми застеляємо все плівкою харчовою і перший шар кладемо червону рибу. Другим шаром на рибу накладаємо вершковий сир. Я це робила ложечкою чайною. Потім я згадала, що я люблю суші із васабі саме, і тож відволіклася, щоб розвести цей порошок. І в першому варіанті я васабі поклала прямо на сир. І мені такий варіант не дуже сподобався, я щось не подумала, коли так клала. Далі ми кладемо шматочки огірка порізаного таким чином, щоб вони поміщалися у ці комірочки. Ну і далі, власне, приступаємо до рису. Рис, я нагадаю, хто не знає, як береться круглий звичайнісінький рис, заливається один до одного з водою. Я брала пів склянки рису, пів склянки води, ні солі, ні цукру, нічого туди не кладеться. Заливається холодною водою і як тільки закипить, ставиться на найменший вогонь, який можна, і потім ще хвилин 10-15 вариться. І потім до нього ще робиться заправка із солі, цукру і оцту. І на цьому етапі я вже накладаю листочки норі. Потім все це перевертається, знімається плівка і, як бачите, легким <laughs> помахом руки вже готові суші. Мені здається, їх навіть дитина зможе зробити. Ну і в другому варіанті закріплюємо. В мене було небагато риби, тому вийшло тільки 18 штук.
Ну, в принципі, оцього пів склянки рису, що я варила, вистачило б спокійно на 20 штук точно. Тож спочатку ми поклали рибу, потім поклали сир, далі я вже поклала огірочок, потім буду накладати рис і вже на рис намажу васабі. Я згадала, що завжди, коли я кручу роли, я завжди васабі мажу на рис. Тож і цього разу мені теж захотілося мазати на рис. Ну, це набагато зручніше, чим на мокрий вершковий сир робити. Технічно мається на увазі. Рис ми приминаємо ложкою, щоб він туди все, щоб гарно одне до одного всі шари злиплися. Ну, далі васабі, як я вже і казала, і клею листочки норі. Ну, а тут буде магія, яка подобається мені найбільше. Знімається плівочка і все гарно. Далі я взяла соєвий соус теріякі і також ще зверху посипаю кунжутом. І, в принципі, страва готова, буду вечеряти. Менший сет я з'їла сама 8 штучок і Максиму залишила ті, що 10. А Данилко у нас суші взагалі не їсть, тож він їв щось інше. Це дуже смачно, тож рекомендую приготувати.
Так, у нас останнім часом було багато дуже дощів, дуже похолодало сьогодні. Нарешті сонечко, тож пройду, подивлюсь, що тут робиться, як тут моє синє відро з оленками. Да, трошки, трошки є, але оскільки ці дні було дуже холодно, то я думаю, що вони просто не літали. І, до речі, в минулому відео було, мені писали, ну, я, дивіться, оце купувала оці два кущики, як золотисту смородину. Я покажу, які в неї ягідки. Ну, вони в мене точно вже не один рік плодоносять, я їх їла. І вони виглядають такі, як маленькі, чорненькі, типу барбариски. Потім в цьому році мені подарували йошту, і начебто це вона, ну, вона в мене, я так розумію, ще маленька і не цвіте, то я не знаю, як вона цвіте, але листочки точно відрізняються. І я так собі думала, що йошта, оскільки це гібрид смородини і агрусу, то в неї якраз ягідка, щось середнє. Кіця прийшла між агрусом і смородиною. І, в принципі, я на фотографіях так бачила. Ну, тобто, мені якби не дивно, що Ну, в нашій країні один кущ хтось називає йошта, а хтось золотиста смородина. І цікаво, як же ж, ну, можливо, є якісь дійсно агрономи, які знають точно, <laughs> як воно називається, цей кущик. Бо я ж не думаю, що може бути дві різних йошти. І ще хотіла говорити на ранок, на завтра нам обіцяють заморозки, навіть, по-моєму, до мінус 5 на ґрунті. Тому сьогодні я буду готуватися <laughs> до заморозків, як зможу. Я хочу накрити, в мене є парники агроволокном, свою суничку. Ну, в принципі, я думаю, що їй нічого не буде, бо вона ще в мене не цвіте. А якщо у вас цвіте, то обов'язково накрийте, тому що цвіт повимерзає і ягідок не буде. Вони тоді просто серединки почорніють і все. А ще, до речі, коли заморозки, от в мене абрикоса вже відцвіла, зараз цвітуть ще черешні, сливка теж вже відцвіла. І завжди, от коли я розумію, що від заморозків я, ну, як я можу захистити? Ну, в принципі, маленьке дерево, якщо воно вам дуже цінне, то його можна взяти агроволокно, великий шмат, і просто наче закутати, замотати в агроволокно. Можливо, і такий варіант, але я думаю, що я такого робити не буду. Я просто з вечора перед заморозком пройдуся і всі, ну, дерева, все, що мені цінне, що там нав'язалися, де плоди, кущі, побризкаю епіном, це такий антистрес, хто не знає. І потім зранку вже після заморозку теж знову пройдуся і побризкаю епіном. Ну, раніше я так робила і, в принципі, це начебто дієво. І теж так рекомендують робити. Ну, в тепличці тепло, так класно. У мене тут, до речі, вже повилазили і кріп, і, ну, цибулька була, редиска вилізла, тут якісь, ну, не знаю, чи шпинати, чи хтось проростає. Треба ще їх полити. Так, а ще я планую все, що можна занести, те, що в мене в горщиках. Ну, до прикладу, віоли я занесу, мабуть, не знаю, чи в веранду, чи в теплицю, подивлюсь, куди мені буде ближче. Ой, боже, гліцинія. Ну, яка ж вона крута. Ще трошки і вже ось перші квіточки починають розпускатися. Ще вона має дуже сильно пахнути. А магнолія вже осипається.
Тож я планую ці ящики, мабуть, занесу в теплицю. Ну, я, в принципі, впевнена, що їм нічого не буде, але вже через те, що вони почали рости, то щоб вони не підмерзли, то все-таки занесу, щоб вам вже відправляти <laughs> якісний матеріал.
Ще хотіла вам коротенько розповісти про свою помилку, як робити не треба з віолами. Ці віоли в мене стояли на вулиці біля альтанки весь той час, поки в нас от дня три, мабуть, підряд ішли дощі. Але вони стояли знизу, там була така тарілочка, де збиралася вода. І це велика помилка, тому що коли 3 дні йде дощ, і вода збирається, і вона тут стоїть, і немає змоги нікуди витікати, то я побачила, що зараз у мене, ну так, вони, бачите, почали жовтіти в такому, не дуже привабливому стані, і я впевнена, що це саме через те, що вони от замокли. Ну, я сподіваюся, що після того, як їх, поки що, поки заморозки, я їх поставлю у теплицю. Звісно, я вже не ставлю їм ніякі тарілочки, я сподіваюся, що вони просухнуть і будуть мене ще радувати. Тож, дуже важливо. От за ці я не переживала, тому що, тут у мене отакі ось дірочки, в мене під ними нічого немає. Тобто, якщо дощ іде, вона вся зайва вода через ящик, прозорий, так би мовити, витікала, і всіх рослин все було добре. І бачите, я їх заховала в теплицю, поки заморозки.
Маленький виноградик, я думаю, що якийсь відерцем якимось його накрию. Також я обов'язково занесу свої крупнолисті гортензії, бо їм взагалі заморозки не можна. Ось одна і там далі друга стоїть. І ще мені знову треба косити. Це, не знаю, це щось кожен тиждень. І також із веранди я планую на ці дні заморозків забрати свої кімнатні рослини, щоб вони в мене тут не змерзли.
Ну, а далі я буду робити парничок над полуницею і коротенько розкажу, як ми його робили, бо це саморобний парничок. Я купувала агроволокно шириною 2 метри, на грядку в 6 метрів, здається, 8 чи 9 метрів, я вже не пам'ятаю. Також ми купили в будівельному магазині найдешевшу пластикову трубу для води, звичайно, порізали її. Я не пам'ятаю, постільки, можливо, по 2 метри дивилися. Потім я пошила такі карманчики десь по 10 сантиметрів, тобто 5 плюс 5, і повтикали в землю звичайну порізану арматуру. І ці трубочки ми вдягаємо на арматуру.
Агроволокно тримається, хоча можна, в принципі, не шити карманчики, а прищепками прищипати, але мені так зручніше. І цеглинками збоку, спереду і ззаду я їх закріпила. Ну, отак, власне, просто, недорого і дієво від заморозків.
Зараз вам трошки покажу мою біль. Це наш передпокій, і це насправді приміщення, до якого, ну, тут зрозуміло, тут потрібно генералити. Ну, з цим мені все зрозуміло, тут потрібно теж, там в мене тумба, трошки темно, вибачаюсь, там в мене в основному якісь добрива, ґрунти стоять. Тут потрібно, там в мене відеречко ще з клеєм стоїть, ще з тих пір, коли я клеїла шпалери, я думала, доклею відкоси, поміняємо двері, але поки що ми їх міняти не будемо, тож потрібно трошки викинути. Також потрібно перебрати речі в цій шафі, розхломити, так би мовити, зайве викинути. І найстрашніше, до чого я дуже <laughs> боюсь добиратися, це ця антресоль. Це просто жесть. Там таке робиться, там і шпалери, тут і інструменти, якісь клеї. Ну, тут верхній одяг теж частину перебрати, вже щось викинуть. Знизу там теж, ну, <laughs> можна ногу зламати, як то кажуть. Там і буквально поломані мої штативи. Я думаю, що все-таки їх вже потрібно викидати, бо в мене два таких вже є. Це просто <laughs> біль блогера ці штативи. Ну, це сина гантелі, якісь пояса. І якщо я сьогодні доберуся і зроблю порядок, розберу хоча б цю антресоль, це просто я не знаю. Я думаю, що я собі медаль випишу. Не знаю, навряд чи я буду знімати процес, тому що в нас тут, ну, таке дуже печальне освітлення, <laughs> сумненьке. Це я навіть двері у веранду відкрила, щоб було трохи світліше. І я сподіваюся, що я вам покажу вже результат. Побажайте мені успіху.
Ну і тут ближче показую все це жахіття. Це просто мій страшний сон уже останні кілька місяців.
Це всього-навсього верхню поличку я звільнила. І таку, і там іще он щось стоїть. І так будуть короткі репортажі з місця подій. Верхню поличку я вже загрузила. В принципі, там залишилось те, що викинути я вже не можу. І з цієї полички я все прибрала. І увага, далі шок-контент. Я справді не знаю, що я з цим буду робити. І як мені все це впорядкувати, тому що тут і інструменти, і речі, які дійсно потрібні. Навіть бадминтон з воланчиком. <laughs> Чого тут тільки нема.
Ну, я вважаю, треба було витратити 3 години свого часу, щоб потім з насолодою дивитися це відео. Ви знаєте, немає <laughs> нічого кращого дивитися, як хтось робить. І дивитися набагато зараз мені приємніше, чим було це все розбирати. Тож, якщо у вас, не дай Бог, теж є такі захломищені місця, то надихайтеся, поставте собі теж, зніміть відео, потім подивитесь і будете собою пишатись. І зараз я, до речі, подумала, що заодно це буде ще й відеоінструкція для мого чоловіка, де йому шукати свої інструменти.
Дивіться, в процесі пошуків я знайшла жалюзі, я їх замовляла кілька років тому, і вони в мене висіли, ну, буквально там якісь півроку, мабуть, на вікні в кухні. Після того, як ми замінили вікно з дерев'яного на металопластикове, воно мені стало не підходить. В общем, я замовила шторку, яка кріпиться до вікна, що відкривається на провітрювання, а ця в мене просто лежить. Вона в прекрасному стані. Ось її розміри, до речі, по-моєму, мені її зробили довшою, чим потрібно було, вона 42 на 99. Я не знаю, можливо, комусь на якісь двері балкона. Просто так перешлю, заплатите тільки за пересилку, тому що вона в мене валяється. Зараз розпечатаю і покажу. Так, ось ближче. Колір отакий ось, колір такий гарненький, я не знаю, типу золото, мабуть, отака вона. І я ж кажу, записуйте розміри, якщо комусь вона підійде, праве, я так розумію, як регулювання. Так що, кому треба, пишіть, просто подарую, бо вона в нас валяється, я розумію, що я її нікуди не приткну. А, до речі, вона не на струні, тобто на глухе вікно, що не відкривається на провітрювання.
Ну, а ці всі речі ховалися на поличці під верхнім одягом. Після розбору частина речей пішла на спалювання, частина у смітник і залишилось тільки те, що потрібно.
Так, ну, в общем, у мене проміжний результат. Тут я вже понаводила порядки, там ще китячий лоток залишився. Ці гантелі, чи як вони називаються, чи гірі, сина поставила під низ. Тут верхній одяг так і залишився. Там я, в принципі, поскладала, щоб я тепер знаю, де що лежить. А, нагадую, за жалюзі, кому потрібно, то можу віддати. Ну і зараз буду вже стелити доріжку сюди. Ну, все.
Ні, не все. Я ж хотіла сказати, що шторка я вже попрала, вона висохла. Зараз я її сюди поверну на місце, запостелю доріжку і буде, в принципі, порядок. Так, ну, власне, все. Можна сказати, погенералила. Сказати, що я задоволена собою, це нічого не сказати, тому що я справді дуже боялась і дуже довго налаштовувалась на наш передпокій, особливо на цю етажерку, антресоль. Тому що там, ну, ви бачили, що робилося, і я вже себе так сказала: Леночка, ну давай, якщо ти сьогодні зробиш цю антресоль, то все. Можеш далі вже не трогати ні шафу там, ні... Ну, тут я поки що залишила верхній одяг, ну, курточки весняні, тому що зараз саме похолодало, то вони начебто потрібні. Також я навела порядок у цій своїй тумбочці, там в мене переважно такі агрономічні речі, якісь добрива, земля і таке інше. І в шафі теж, ну не все, ту частину я взагалі не трогала, а в цій частині поскладала. Взуття поскладала і там такі шапки, рукавички теж склала. Тож, я собою довольна. Так що, кому потрібна мотивація на прибирання, надихайтеся і прибирайте.
Я, звісно, гарно попрацювала і втомилася, і тепер зголодніла, треба відновлювати сили. І вирішила я зварити корисний супчик з грибами і сочевицею. Тож спочатку роблю засмажку. До речі, все це можна було робити одразу в сотейнику, але я чомусь почала із сковорідки. Тож спочатку я туди вже поклала печериці, щоб смажились, коли вони випарувалась рідина і вони обсмажились, додала цибулю, додала ще спеції, потім буду додавати моркву. І чому такий суп саме з сочевицею? Тому що в мене залишилось небагато сочевиці, щоб варити її окремо, і якраз мені на очі потрапив супчик. Ну, він в оригіналі вариться на м'ясі, але оскільки я м'ясо не їм, то роблю з печерицями. Тож всю цю засмажку я перекладаю вже в каструльку, додаю туди картоплю, також заливаю все це окропом і буду далі додавати сочевицю. Такий супчик, до речі, я готую вперше. Із сочевицею взагалі-то готувала, але без грибів. А цього разу захотілося саме із грибами.
Тож куштую на смак, додаю ще сіль і біжу на город, в мене там є зелена цибуля і петрушка. І кидаю теж у суп. І спочатку, він в рецепті йде просто як суп, і додаю ще, до речі, вершків мені захотілося від себе, щоб він був такий ситніший і біліший. Хотіла я зробити супом, а потім вже коли він був такий, я навіть подумала, що можна було б зробити суп-пюре, але залишила таким просто супом. Ще зробила тости, а Данилко супу не захотів, то їв плов з грибами. А ще я себе вирішила нагородити за сьогоднішній такий нелегкий день, тож купила морозива. До речі, дуже рекомендую себе мотивувати якимись смаколиками. А в мене ще одна галочка по генеральному прибиранню, і наступне, мабуть, буде вже на кухні. І завжди після таких генералок мені на душі стає набагато легше. Тож на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, я вас змотивувала, щось цікаве та корисне розказала. Бережіть свої рослини від заморозків. І до наступних зустрічей. Ще раз вітаю переможця номер 14. Пишіть мені і пришлю вам вашу гліцинію.